Друзі, мої вітання всім. Це я, Сергій. Бачите, у мене теж у дворі трохи снігу є. Зима як зима, вночі мороз трохи, а вдень і тане потрошку сніг. Ну, так як і у всіх. Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися, як я відновив свій акумулятор на мурав'ю, якому вже шість років. Він став слабеньким вже, то я розкажу, як я його відновив, і тепер він вже став потужнішим. Ну, ось мій муравей в моєму теплому гаражі. Одягнув я свій смартфон на голову. Потихеньку. Тепер йду до акумулятора на мурав'ю. Друзі, ось. Залазимо в кузов. Так ось. Ось мій акумулятор, якому вже шість років. Розказую історію. Наприкінці літа от, я побачив, що акумулятор став дуже швидко розряджатися. От заряжу його зарядним, а через три дні вже стартер крутить повільніше і, ну, відчувається, що десь губиться сила його. Думав вже, я й ходив в магазин, вже дізнавався, скільки коштує новий. Ну, думаю, шість років, то вже все, пора йому вже <laughs> закінчувати свій ресурс. От. <clears throat> Але потім вирішили ми з братом перевірити щільність в банках, яка от ареометром. Ось у мене тут є і ареометр для перевірки. Так. От. Коли поміряли, то в банках було так: один двадцять один, один двадцять три, один двадцять чотири, ну і так всі. Щільність мала. От. Ще треба було перевірити, чи не замкнуті банки. Поставив його на зарядку, через дві години е, почали бульки з'являтися в кожній банці. Як ми кажемо, закипів акумулятор, і всі банки працювали, булькотіли. Це означає, що акумулятор не замкнутий, він ще живий. Тому, що я зробив? Я поїхав в магазин, купив, де там, а, ось, купив електроліт свіжий, отакі дві пляшки літрові. От, зараз скільки тут залишилось, залишилось отак, дивіться. Отак залишилось електроліту. Значить, ми е, висмоктали, чи як то відкачали е, електроліт з кожної банки за допомогою, ну, оцього ж ареометра грушею. Так, скільки могли дістати, стільки й повідкачували <clears throat> електроліта. Так от перше запитання, друзі, від вас. Чи можна злити весь електроліт, перевернувши акумулятор вверх дном, чи не можна? Ну, я думаю, що це не бажано. Хоча є е, відео багато, що можна перекидати його вверх дном і вилити повністю. Так от запитання, хто скаже, друзі, чи можна таке робити, чи не можна. Це перше. Так ось, продовжимо далі. Відкачали ми, скільки можна було електроліту, і залили новий електроліт цей. Щільністю один двадцять сім повністю залили по рівню і почав заряджати. Зарядився, почали всі банки працювати. І після того, оце вже минуло е, майже де, де, приблизно три місяці. Ну, це було на початку, ні, наприкінці літа, вже більше. Чотири місяці вже пройшло, і акумулятор не став розряджатися, так як було тоді. Тримає напругу. От дивіться, останній раз я заряджав акумулятор, останній раз підзаряджав, ну, приблизно в вересні. Ну, це теж десь три-чотири місяці назад. Далі я їм не їздив, коли розпочалися морози. Почалися так, я нікуди муравйом взимку не їжджу. Так ось, стоїть він хоч і у моєму теплому гаражі. Наприклад, зараз у нас тут е, скільки? Е, вісім градусів, бачите, в гаражі в мене завжди тепло. Так от, е, перевіряємо, скільки ж зараз вольт на акумуляторі. От, перевіряємо. Я ж кажу, що останній раз підзаряджав його на початку осені. І так дивимося. Е, да що ж я нічого не бачу в цих, в цих камерах, куди я тикаю? Да не туди ж тикаю, ну. Господи помилуй. Так. Що ми бачимо, друзі? дванадцять сорок, так? Мабуть, так.
О, дванадцять і чотири вольта. Ну це, це добре. Якщо акумулятор не підзаряджався три місяці навіть, то отака напруга, це я вважаю, що нормально після того, як ми замінили електроліт. А тоді ж було як? Підзарядив, а через три дні перевіряю, а тут уже одинадцять або одинадцять з половиною і дванадцяти майже не було. Так от, друзі, оце так я відновив свій акумулятор на мурав'ю. Ми можемо зараз навіть побачити, як він крутить е, двигун. Ну ось масу закрутив. Е, так, послухаємо, як повороти працюють. О, дивіться, в нормальному темпі працюють повороти. А коли акумулятор сівший, вони ледь-ледь пікає. Отак крутить е- стартер. Бачите, як це я е, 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 кранік відкрию. Де він там? О, кранік. Та ще й заслонку. Він уже майже хотів. О! Дивіться, друзі. Зарядка йде. Ну, все нормально. Все нормально, друзі. Акумулятор добре зараз крутить. Ну ось, друзі, після цього відео я обов'язково поставлю знову на зарядку цей акумулятор свій. О, тому що ж вже ж минуло три чи чотири місяці, як його не підзаряджав, правильно? Нехай зарядиться. От. Далі друге запитання. Я один раз замінив електроліт. Може, треба було ще раз е, відкачати і другий раз залити свіжий електроліт, бо у нас же залишався електроліт старий в акумуляторі. Так оце друге запитання, зробить мені так чи ні? Ну, а третє запитання, розкажіть, будь ласка, як ви е, вважаєте і відновлюєте акумулятори? Які бувають способи, може я чогось не знаю, підкажіть, буду дуже вдячний. Ну, а на сьогодні все, друзі. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, злагоди, добра, щастя, благополуччя, всього самого найкращого. До нових зустрічей і до побачення.